Минув рік після трагедії, але біль від втрат не вщухає й донині. Вшанувати пам'ять жертв прийшла й Людмила, мешканка будинку. Її родині пощастило залишитись у живих. Однак від атаки окупантів постраждала її онука.
Внучка, яка саме більше пострадала, як ви знаєте, дев'ять років Мирославка. Вона сім місяців і вісім днів була в апаратах Єлізарова. Ми скуплялися з нею, прийшли з магазина. Її три друга гуляли в дворі, от рядишком. Вони вибігли і спрос- Мирославка, можна ти погуляєш з нами? Ну, ж, ніхто ж не думав. Буквально двадцять минут, тому що я пішком піднялася на шостий етаж, тільки розділася, оділа халат, і тут вибух. І я так в чому була, в тому і побігла шукати її.
Жінка й надалі проживає у будинку на шостому поверсі. Ворожа ракета повністю знищила два під'їзди будинку. Вщент зруйновано шістдесят три квартири.
Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже триста людей, двісті дев'яносто вісім осіб. Бережіть себе та бережіть рідних.
Вшанувати пам'ять тих, чиє життя забрав підступний ворожий удар, прийшов і міський голова Дніпра.
Це для мене особиста трагедія, тому що я народився на житловому масиві Перемога, і тут зовсім поруч е, живе моя рідна сестра, мої племінники живуть на житловому масиві Перемога.
На місці вже розпочали підготовку до першого з багатьох етапів реконструкції багатоповерхівки. Самі роботи стартують у березні. Очільник міста Борис Філатов також зауважив, що це буде чи не найскладніший проєкт відновлення пошкодженого російськими обстрілами будинку.